Дуже зараз депресивні дні. Прям дуже депресивні. Подивилась зараз чекап такий. Ну, люблю на себе дивитись. І дивлюсь так на себе, думаю, блядь, наскільки гарне обличчя без макіяжу. Просто подивіться на нього в усій його природності, натуральності, чистоті, яке ж воно, блядь, гарне. І я зараз маю на увазі, я там не нахвалюю себе зараз в плані там зовнішності, там рис обличчя, які мені дістались. А я саме кажу про цю от натуральність, що ти бачиш оце таке, яке воно є, оцей колір шкіри, оці якісь десь покрасніння, оці такі очі не нафарбовані, типу там, ну, типу, знаєте, не нафарбовані вії, там натуральний колір губ, і в цьому, в цьому стільки, і, і брови ці не нафарбовані, де ти бачиш усі волоски, як вони ростуть, що вони такі трохи асиметричні, трохи різні. І в цьому стільки якоїсь, ну, от природності, а в цій природності стільки краси. І я дивлюсь на себе, і насправді на кожну жінку, коли я бачу її без макіяжу, вона щиро, по-справжньому, значно для мене, для моїх очей гарніша, ніж коли вона нафарбована. І я от про це все думаю, і бачу це все, і так думаю, як, блядь, так вийшло, що ми усі колективно нашою жіночою статтю погодились, колективно, блядь, колективно усі взяли і погодились на те, що макіяж це якась така частина твоєї рутини життєвої, котра, ну, типу, необхідно, котра має там бути присутня. Ну, типу, ти фарбуєшся на інтерв'ю, ти фарбуєшся на побачення, ти фарбуєшся на весілля, ти фарбуєшся на, який, на якийсь там захід, ти фарбуєшся на прем'єру фільму, ти фарбуєшся на якісь ем, події, котрі е, такі мають, несуть в собі якусь важливість порівняно зі звичайним днем. І що, типу, оце, оце такий презентабельний, типу, вигляд, це, це така його частина. Ну, такий же бред. І от що, що мене, що мене більше всього в цьому як і підбільшує, і викликає багато питань, і що я щиро не можу зрозуміти, що ми всі, ми всі, блядь, колективно на це погодились. Ви розумієте це? Я теж, я не виключення, бо я теж там три рази на рік десь кудись та й підфарбуюсь. Круто робити макіяж, коли, коли настрій у тебе такий, коли ти так, такий, блядь, щас хочу, не знаю, рожеві стрілки, піздець, губи щас там захуячить отак. От настрій в тебе такий, не тому що, типу, треба, треба, щас мені треба макіяж зробити, тому що я там кудись іду. Отакі думки, люди, хороші такі думки, світлі в темні дні для мене особисто.